Тебе не турбує, що Дмитро був раніше одружений? Запитала Віра, дивлячись на Світлану. Світлана знизала плечима. Ані трохи. Він одразу розповів мені про це. Та й що тут такого? Не всім щастить знайти своє кохання з першої спроби. Віра замислилася. Ну, не знаю, вони ж були разом стільки часу, а раптом у нього ще залишилися почуття. Світлана розсміялася. Віро, годі. Я теж жила з іншим чоловіком до Дмитра, хоч ми й не були в шлюбі. Це нічого не означає. Тим паче, він сам її покинув, бо втомився від постійних претензій. Тож ніяких почуттів точно не залишилося. Віра посміхнулася, але було помітно, що її сумніви не зникли. Гаразд, це твоє рішення. Головне, щоб ти була щаслива. Світлана і Дмитро були разом майже рік, і нещодавно він освідчився їй. Ще на початку їхніх стосунків Дмитро відверто розповів про своє минуле. «Ми були разом 3 роки», – розповідав він. «Весь цей час я намагався зберегти стосунки, але Аліна, моя колишня, була надто зосереджена на собі. Вона так любила себе, що на інших у неї просто не вистачало місця. Згодом я зрозумів, що більше не відчуваю до неї того, що колись, тому ми й розійшлися. Здавалося, все було просто і зрозуміло, але Світлана вирішила тримати при собі одну річ, навіть не розповідаючи про це Вірі. Хоч Дмитро більше не спілкувався зі своєю колишньою дружиною і не хотів її бачити, його мати досі підтримувала зв'язок з Аліною. Це дратувало Світлану. Хоча вона й намагалася не надавати цьому значення, мама Дмитра іноді згадувала Аліну в розмовах, що Світлана сприймала як натяк на те, що вона досі її поважає. Світлана сумнівалася, чи це просто звичка, чи, можливо, мама Дмитра вважала, що Аліна була більш підходящою жінкою для її сина. Однак Світлана намагалася зосередитися на своєму щасті з Дмитром. Вона розуміла, що подібні ситуації трапляються, особливо коли стосунки будуються після невдалих попередніх шлюбів. Вона вірила у свої почуття до Дмитра і в те, що вони зможуть створити міцну сім'ю, попри його минуле та зовнішні обставини. Але все ж, щоразу, коли мама Дмитра згадувала Аліну, Світлана не могла повністю позбутися почуття дискомфорту. Чому свекруха та колишня невістка так здружилися, Дмитро й сам не знав. Він розповів Світлані, що коли він запропонував розірвати стосунки, його мати відмовляла його. Він також знав, що колишня дружина постійно ходить до його мами і скаржиться їй. Навіть після їхнього розставання вони продовжували бачитися. Аліна навідувалася до колишньої свекрухи на чай, вони разом ходили на закупи. Після цієї розповіді у Світлани зовсім зникло бажання знайомитися з мамою Дмитра, але тепер вона була його нареченою, а отже, зустріч з батьками була неминучою.
До мами Дмитра вони поїхали у вихідний день. Світлана одягла гарну сукню та купила торт. Вона не знала, чого очікувати, але Дмитро запевняв, що все буде добре, хоча й сам сильно хвилювався. Маму Дмитра звали Галина Петрівна. Вона виявилася приємною жінкою, яка чудово виглядала у свої майже 60. Вона з посмішкою зустріла гостей, подякувала за тортик і зробила Світлані комплімент щодо сукні. Світлана розслабилася. Їй здалося, що вона сподобалася мамі майбутнього чоловіка. До весілля вони бачилися з Галиною Петрівною ще раз, але так вона їх до себе не запрошувала. А коли Світлана запропонувала покликати майбутню свекруху до них на вечерю, Дмитро сказав, що вона навряд чи приїде. І мав рацію. Галина Петрівна вибачилася, сказавши, що вже має плани. Весілля пройшло чудово. Гості були веселими, а наречені задоволеними. Після весілля почалося сімейне життя. Спочатку все було добре. Світлана навіть забула, що свекруха спілкується з колишньою дружиною Дмитра. Вона вирішила, що це її особиста справа. Головне, що до них вона не втручається. Але одного дня Галина Петрівна зателефонувала Дмитрові і попросила допомогти їй на дачі. Звичайно, він не відмовився. Уранці, у вихідний день, він поїхав до мами. Світлана не поїхала, оскільки не розуміла дачної романтики, будучи типовою міською мешканкою. Дмитро мав повернутися лише наступного дня. Яким же було здивування Світлани, коли він приїхав увечері того ж дня. На відміну від неї, він любив проводити час на дачі. «Що сталося?» – запитала Світлана, помітивши, що Дмитро чи то засмучений, чи то невдоволений. Спершу він не хотів говорити, але потім зізнався. Виявилося, що надвечір на ту ж дачу приїхала його колишня дружина. Мати, звісно, сказала, що це вийшло випадково, але Дмитро підозрював змову. «Я так і знав!» – обурено вигукнув він. «Хотів удень пива випити, але щось мене зупинило, а так би навіть за кермо не сів». Світлана засмутилася. Вона щиро сподівалася, що ця ситуація їх не торкнеться, що дружба колишньої дружини і свекрухи – це їхня особиста справа, яка не має жодного стосунку до Дмитра. Може, це і справді випадковість? З надією в голосі промовила Світлана. Та ні, не думаю, відповів Дмитро. Аліна зовсім не здивувалася, побачивши мене, і була такою милою, якою ніколи не була під час нашого шлюбу. Світлана лише важко зітхнула. Чомусь їй дуже захотілося довести свекрусі, що вона гідна бути дружиною її сина, а можливо, навіть вивести її на відверту розмову. Тому наступних вихідних вона зателефонувала Галині Петрівні і запропонувала пройтися магазинами.
Вибач, Світлано, але я зайнята у вихідні, відрізала свекруха. Якось іншим разом. Світлана засмутилася. Вона знала, що цього іншим разом не буде. Нав'язуватися вона не хотіла, але від походу в торговий центр не відмовилася, поїхала сама. Її мама жила далеко, та й не любителька вона шопінгу, а подруги виявилися всі зайняті. Яким же було здивування Світлани, коли вона в торговому центрі побачила знайому постать. Її свекруха мило розмовляла з якоюсь молодою жінкою, і Світлана одразу здогадалася, хто це. Вона швидко сховалася, щоб її не помітили, а потім вирішила простежити за свекрухою та колишньою дружиною Дмитра. Навіщо вона це робить, Світлана й сама не знала, але якесь передчуття підказувало їй, що це потрібно. Зрештою, Галина Петрівна та Аліна зайшли до кафе. Світлана попрямувала за ними, обравши столик за рогом, щоб її не було видно. Однак вона чудово чула всю їхню розмову. «І що він у ній знайшов?» – фиркнула свекруха. «Якась непоказна, не те що ти». Світлані стало так неприємно, адже мова явно йшла про неї. «Я так шкодую, що ми з Дмитром розійшлися», – сказала Аліна. «Але ж він тепер одружений, що вдієш?» «Нічого, не хвилюйся. Я зроблю все можливе, щоб ви знову зійшлися. Ти ж знаєш, як я тебе люблю. Думаю, він і сам швидко розчарується в цій Світлані, адже нічого цікавого в ній немає. І тоді на допомогу прийдеш ти». Світлана не стала далі слухати. Вона вийшла з кафе, відчуваючи, як накочуються злість та образа. При зустрічі свекруха була такою ввічливою, робила їй компліменти, і все це лише для того, щоб приспати її пильність. Коли вона повернулася додому, одразу розповіла все Дмитрові. «Це неприпустимо», – обурився він. «Згодна, я не очікувала такого від твоєї мами. А я так і відчував, що їхня дружба ні до чого доброго не приведе», – сказав Дмитро. «І що нам тепер робити?» – майже плакала Світлана. «Твоя ж мама не заспокоїться, доки не розлучить нас». «Не хвилюйся, я з нею поговорю». Того вечора Дмитро поїхав до своєї мами. Світлана сильно хвилювалася. Їй було страшно, щоб він не зробив ще гірше. Він повернувся за кілька годин, злий і роздратований, і жінка одразу зрозуміла, що нічого доброго з цієї розмови не вийшло. Виявилося, що він сварився з мамою. Він сказав, що не дозволить їй втручатися в його життя, і зажадав, щоб вона більше не обговорювала його і його дружину з Аліною. А мама у відповідь наговорила безліч неприємних речей про Світлану. Вона сказала, що Дмитро нерозумний, раз примудрився кинути таку шикарну жінку, як Аліна, а Світлана його тільки тягне на дно, бо від таких простачок нічого доброго й чекати не доводиться.
І що нам тепер робити? Запитала Світлана. Нічого, жити щасливо, сумно посміхаючись, відповів Дмитро. А як же твоя мама і колишня дружина? А ніяк. Я сказав, щоб вона вибирала, або я, або Аліна. Вона відповіла, що не відмовиться від своєї подруги, бо знає, що для мене краще і що я все одно з тобою розійдуся. І тому я сказав, щоб вона нам не дзвонила, доки не схаменеться. Але ж це мама, заперечила Світлана. Так не можна. Хоча, зізнаюся, ситуація вкрай неприємна. Так, це мама, досить різко відповів Дмитро. І вона повинна бажати мені добра. Але чомусь вона вирішила догодити моїй колишній дружині, а не мені. Вона вирішила, що може командувати мною, але її головною помилкою було образити мою кохану дружину. З цим я миритися не стану. Свекруха виявилася гордою і не дзвонила синові. Щоправда, Дмитрові та Світлані це було на руку. Хоч Дмитро й переживав, спілкуватися вони почали лише тоді, коли в них народилася дитина. Галина Петрівна сама виявила бажання, і для сина Дмитра та Світлани вона стала чудовою бабусею, люблячою, уважною та доброю. Зі Світланою вона теж спілкувалася, але та знала, що коханням і повагою тут і не пахне. Однак добрий нейтралітет – це теж непогано. До того ж до них дійшли чутки, що Аліна вийшла заміж, а отже, проблема сама собою зникла. Так, Світлані було неприємно, що свекруха навісила на неї ярлики, навіть не намагаючись дізнатися її краще. Але зрештою, головне, щоб чоловік любив, а в коханні Дмитра вона не сумнівалася.